Себе більш е, головним.
Баллона, я баллон, я, я тебе сейчас ебало захуярю, тебе пизда.
Головний фурі котик.
На вашу думку.
Сосед.
Сосед?
Но главный, блядь, ну мужик, мужик связал. Ну значит, ты не мужик нихуя. Если ты, ты не главный в семье, значит, ты не мужик нихуя.
Жінка должна бути жінкою. Якщо вона зараз, це не жінки.
I mean, it depends upon the family. Yes, a little bit.
Друзі, всім привіт! От і настав той момент опитати чоловіків, хто ж головний в стосунках, чоловік чи дружина. Поїхали, бо мені дуже цікаво. Скажіть, будь ласка, хто головний в стосунках, чоловік чи дружина, на вашу думку?
У нього дружина, я у мене чоловік.
Так що
Ка- Кожного по-різному.
Кожна по-різному.
Ну а як же? Ви женаті?
Ні. Ну тому я цікавлюсь і питаю.
От ви бачите. Все з часом.
Поняв, добре, дякую, гарного дня. Скажіть, будь ласка, хто головний в стосунках, чоловік чи дружина, на вашу думку? Ну, або хлопець, або дівчина.
Головне в стосунках?
Так.
Рівноправ'я.
Чому ви так думаєте?
Ну, если так сумісно жити. А як по суті дела, що мужик і всегда будет мужиком.
Хто головний в стосунках, хлопець чи дівчина, на твою думку?
Ну, взагалі, на мою думку, головний в стосунках е, може бути е, будь-хто, або хлопець, або дівчина. Це в залежності від такі, тих, які стосунки ви вибудували. В моїх стосунках е, найперше місце я би поставив е, кохання, взаємоповагу і тому подібне. А, а вже в другу чергу поставив би когось з нас. Для мене важливо, щоб е, а, кожна і хлопець, і дівчина поважали друг друга і не домінували в стосунках, не було б е, домашньої такої тиранії. А, мабуть, в тих стосунках, в яких я зараз, е, для мене я вважаю би, я вважаю себе більш е, головним. Але я не буду ніколи принижати свою другу половинку.
Тобто ти більш за п'ятдесят на п'ятдесят, да?
А, давай назвемо сімдесят на тридцять.
Я поняв. Добре, зрозумів.
Да, дякую.
Добре, Хлопці, привіт! Скажіть, будь ласка, хто головний в стосунках, чоловік чи жінка? На вашу думку.
Це дуже суб'єктивно.
Сложно, сложно.
Це дуже суб'єктивно.
Ну, все одно. Що, що думаєте?
Ну, не знаю. Типу, напевно, ну дивлячись, які стосунки. Дивлячись, яка дівчина і хлопець. Ну, напевно, хлопець. Напевно, чоловік.
А чому ти думаєш, що чоловік?
Ну, напевно, голова сім'ї працює, заробляє гроші. Ну, звісно, все дуже суб'єктивно. Я, тому я не можу чіткої відповіді дати на це питання.
Будь ласка, хто головний в стосунках, на вашу думку, чоловік чи дружина?
У мене було, що чоловік.
Чоловік.
Ну, ми коли з жінкою жили, я був головний,
А як жінка до цього ставилась?
а нормально.
Нормально. Добре, дякую. Гарно, привіт. Скажіть, будь ласка, хто головний в стосунках, чоловік чи дружина, на вашу думку?
Марк. Оце мій
Я не знаю, мабуть. Е...
головний фурі-котик.
Я думаю, що чоловік.
А ти що думаєш?
Теж чоловік, звісно, чоловік.
Добре. А чо, чо так думаєте?
Я не знаю, тому що там. Е, ну, мене.
Чоловік S-tier, жінка B-tier.
О...
У сенсі чому?
Да-да. Замовчи. Е, тому що там, наприклад, е, чоловік. Е, то, е, чоловік там постійно там дарить якісь подарунки, я, я, як я.
Заробляє гроші, да.
Так.
Як ти?
Мені.
Ну, як я. Я, я дарю, наприклад, там подарунки.
А тобі ніхто не дарить?
Так.
Даре. Понял.
Ні, не бідно. От був би в тебе хлопець. Це задумайся.
Тоже, тоже вдарив, да?
Да. Марк, задумайся.
Добре, дякую, пацани. Скажіть, будь ласка, хто головний в стосунках, чоловік чи дружина, на вашу думку?
Я знаю.
А як у вас було? Є.
Ну, сейчас жена была, умерла. Все.
Співчуваю.
Да. Два года уже прошло. Так что все дела. А сейчас один. Все.
Привіт, хто головний в стосунках, чоловік чи дружина?
Ну, я думаю, що чоловік.
Чому так думаєш?
Ну, тому що е, він забезпечує сім'ю, він е, охороняє сім'ю, він допомагає своїй дружині і може завжди все рішити.
Я зрозумів. Останнє слово за ним.
Так.
Добре. Хто головний в стосунках, чоловік чи дружина, на вашу думку?
Дружина.
А чому так думаєте?
Подход до людини.
Що, що кажете?
Подход до людини.
Хто головний в стосунках, чоловік чи дружина? На вашу думку?
Сосед.
Сусід?
Ага, а що, ні?
Не знаю. Третій.
Сосед.
Третій.
Да. А що, як ви думаєте?
Та я запитую вас, ви старша людина, більше напевно розумієте.
Та ні, ну що, як я говорю, сосед. Що він тільки чаще приходив.
Ще ще приходить?
Да. Взяв з флакона тепленького подушку. Ну, тільки щоб ночі не ікав, як собака.
Скажіть, будь ласка, хто головний в стосунках, чоловік чи дружина?
Чоловік.
Я. А чому так думаєш?
Бо чоловік, ну, дивлячись від відносин, які вони.
А це все санкції.
Ну, то есть, дивлячись від відносин, хто от головний, це, це має вирішувати вообще хлопець або дівчина, це мають вони відносини вирішувати самі. Ну, вообще в більшості чоловік, бо він там заробляє. Він заробляє. Він заробляє, е, обезпечує. Ну, бувають такі відносини, де жінка навіть обезпечує.
Ага. Хто головний в стосунках, чоловік чи дружина?
Чоловік. Человек.
Чому так думаєте?
Блядь, ну как мужик, блядь, заработает бабки там.
А якщо жінка більше заробляє?
Значит, она курва какая-то. Не, ну я шучу, не, не, сарказм, конечно. Э, Я, может, конечно, и, и женщина зарабатывать больше. Но главное, блядь, мужик, мужик связал, блядь, а что по-другому можно? Ну если ты, блядь, ну значит ты не мужик, нихуя. Если ты, ты не главный в семье, значит ты не мужик нихуя.
Зрозуміло. Пацани, привіт. Скажіть, будь ласка, хто головний в стосунках, чоловік чи дружина, на вашу думку?
Чоловік.
Чого так думаєш?
Просто. Ну, не знаю, чесно.
Тебе двадцять секунд.
Ну, блін, а він зар- може заробляти більше коштів, але і дружина може заробляти бі- більше кос- коштів. Я не знаю, як це, чесно сказати, це. Блін.
Суб'єктивно, так? Да?
Да, суб'єктивно.
Понял, а скільки років?
Суб'єктивно думаю. Мені п'ятнадцять, ні, шістнадцять. Буде шістнадцять.
Понял. Скажіть, будь ласка, хто головний в стосунках, чоловік чи дружина, на вашу думку?
Чоловік.
Чому так думаєте?
Ну, потому что очень многое зависит от мужчины. Ну, и от дружины тоже.
Дружина теж. А то є така думка, типу, головний той, хто більше заробляє.
Да.
Якщо жінка, умовно, більше заробляє. Як ви?
Э, Э, значит, смотри, есть такое понятие.
Ні? Все одно чоловік, так?
Мужчина — это глава семьи, так?
Да? Да.
А женщина — шея.
Да. Я,
Вот куда шея повернет, туда поворачивает и голова автоматически.
я, я понял.
То есть после против этого не попрешь. Так что, ну и,
То маєте на увазі, типу, жінка направля, да?
да, ну сейчас у меня жинка нету, в Англию уехала, что ж поделаешь.
Угу.
Дочка сейчас туда уезжает. Один остаюсь с мамой. Вот так вот.
Зрозумів.
Так что.
Добре. Друзі, ми йдемо в торговий центр опитувати чоловіків. Поїхали. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, хто головний в стосунках, чоловік чи дружина, на вашу думку?
Чоловік.
Чому так думаєте?
Бо чоловік в сім'ї голова.
А якщо жінка більше заробляє?
Та за навіщо та жінка? Мужик должен бути мужиком, а не підкаблучником.
А жінка як це буде?
Жінка повинна їсти готувати, прибирати, на роботу ходити. Любити чоловіка.
Добре. Дя...
Так же завжди було. Чоловік є голова сім'ї, а жінка очаг. Все.
Добре, дякую, гарного дня.
Друзі, ну що я можу вам сказати? Поки що до нас ставляться позитивно всі. Чоловіки реагують нормально, і це хорошо. Бо я думав, що може бути гірше. Знаєте, там можуть на- наваляти, але поки що все нормально. Тобто, дякую. Поїхали. Скажіть, будь ласка, хто головний в стосунках, чоловік чи дружина, на вашу думку?
В стосунках, е, ну, в нормальних стосунках це п'ятдесят на п'ятдесят.
Да. Нормально це яких для вас?
Ну, це в повноправних стосунках. Ніхто не має домінувати. Треба вирішувати все, ну, скажімо так, обоюдно.
А якщо хтось домінує?
Якщо хтось домінує, то це вже булінг в сім'ї. Тобто все вирішується обоюдно, бо ми рівноправні в стосунках. Ніхто не має над кимось домінувати.
Зрозумів, добре. Друзі, поки ми проводимо опитування в чоловіків, хто ж головний в стосунках, ви також пишіть в коментарях свою думку, тому що мені буде цікаво побачити і подивитися, послухати інших людей. Тому негайно пишіть коментарі. Давайте, давайте, до зустрічі.
Ще раз, я зрозумів.
Хто головний в стосунках, на вашу думку, чоловік чи дружина?
Головний в стосунках та обоє ми головні.
Да, да, да.
Не буває когось головного. Якщо є сім'я, то повинні бути жінка і чоловік, вони взаєморозуміти друг друга все. По-інакшому не буває.
А якщо це хтось буде один головний лідер?
Ну, десь трошки може, може бути таке, може бути чуть-чуть. Е, Якби, може, чоловік може трошки може бути чуть вище, да, чи жінка може. Ну, це все стосується е, окремо кожної сім'ї, скажімо так. По-другому не буває.
Я зрозумів. А якщо є така думка, якщо а, головний той, хто більше заробляє, там.
Ну, це не зовсім правильно.
Це не.
Та як же, ні.
Я зрозумів. Добре, дякую.
Е,
Хто головний в стосунках, чоловік чи дружина? На вашу думку.
е, е, Я, моя думка, я практикуючий фалунгун, поступаю істина, доброта, терпіння. І поважаю як жінку і чоловіка. І якщо вони поступають по принципу істина, доброта, терпіння, то я підтримую дружину. Якщо друге, то я буду поступати по цьому принципу.
Я...
Ви зрозуміли, да, хлопці?
Да.
Е, е, тут, е, а на самом деле ви як е, е, джентльмени, ви повинні завжди поступати жінкам. Чому так? Тому що вона покричала, ви улибнулись. Вона дала вам багато гарних речей. Ну а сама погані речі зробила. І жінки е, нас виховують. Я вам ще одну таку річ скажу. Е, е, великі мудреці кажуть, що е, хто має жіноче тіло, вони більш страдають. Чоловіки менше. То, що у нас менше карми у чоловіків, ви зрозуміли, да?
Угу. Угу.
Да. І тому жінок треба поважати, ми їх захищати повинні. Но жінка повинна бути жінкою.
Якщо вона зараз це не жінки, вона должна бути добра, е, а- гарно е, думати про сім'ю, все, не устраювати скандали ненужні, все. А чоловік, він должен чоловік, він захищати, заробляти гроші і за неї піклуватися, а вона за неї. І якщо ви поступаєте істина, доброта, терпіння, у вас це все.
Доброго дня, пацани. Скажіть, хто головний в стосунках? Чоловік чи дружина?
Ми не знаємо.
В правильних стосунках всі рівні.
Всі рівні? Зрозумів. Добре. Скажіть, будь ласка, хто головний в стосунках? Чоловік чи дружина, на вашу думку?
А, Та я вважаю, що ну, голова сім'ї — це чоловік має бути. Тобто рішення має чоловік приймати, бо чоловіки вони якось більше свої рішення обдумують, але має слухати все ж таки жінку. Тобто не має бути якогось аб'юза прям такого сильного. Ну, чисто на мою думку.
А ви що думаєте, хлопці?
Повністю згоден.
Скажіть, будь ласка, хто головний в стосунках, чоловік чи дружина, на вашу думку?
It depends.
А?
I mean, it depends upon the family. Yes, a little bit.
Uh, where you from?
Ukraine.
Okay.
Yes.
То давайте на український.
Я не знаю, что вам сказать.
Та що думаєте, хто головний?
Все зависит от ситуации.
От ситуации.
Кто умнее, тот и главнее.
А якщо більше заробляє хтось? Тоже?
Да я не думаю, что это показатель. Все зависит. Нет, нельзя сказать, что или так, или так. Я сторонник вариативности. Все должно быть по-разному, в зависимости от того, что лучше для семьи. Вот так.
Я зрозумів. Дякую. Скажіть, будь ласка, хто головний в стосунках, чоловік чи дружина? На вашу думку. Чоловік, чому так думаєте?
Того, що чоловік.
Зрозумів, добре, Добре, дякую.
Патріархат. Патріархат.
Друзі, ну що, получився такий відос. Хлопця опитав, а правду не знайшов. Тому, будь ласка, напишіть хто-небудь. Ну, дійсно, хто головний в стосунках, бо я так і не зрозумів, чоловік чи дружина. І обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях свою думку. І побачимось в наступних відео. Пока-пока! Все. Це може в відео ставиться. Поїхали. Вирубай. Друзі, я зараз буду проводити опитування. Почнемо новий відос, новий контент. Хто головний в стосунках, чоловік чи жінка? Поїхали.